Доброго вечора. Це програма «Час підсумки дня». Сьогодні ми маємо ексклюзивного гостя. Це колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко, який щойно буквально вийшов з в'язниці. Доброго вечора, Юрій Віталійович.
Вітаю вас.
Не сподівалися побачити вас у ці дні в нашій студії. Як ви почуваєтеся?
Ну, перш за все, я також не сподівався, що сьогодні буду у вашій студії, але почуваюся себе як вільна людина.
А що таке воля для людини? Ми, ті, хто залишаємося на волі, дуже часто не розуміємо, що це, і перестаємо це цінувати.
У мене є одна погана новина про те, що насправді, якщо вдуматися, то різниця між ситуацією по той бік колючого дроту і по цей не така вже велика. Просто там мала тюрма, а тут велика. Ситуація в країні дійсно нагадує велику тюрму. Тому дуже важливо зберігати свободу думок, дій, планів, переконань внутрі себе. Незалежно від того, чи ти знаходишся, як я, наприклад, цих два майже з половиною роки в малій тюрмі, чи всі мої друзі, колеги, однодумці у цій великій. Воля або свобода – це стрижень, хребет людини. І вона має бути незалежно від того, в яких зовнішніх обставинах ти знаходишся.
Дуже часто у тій, як ви кажете, великій тюрмі ми, здебільшого українці, втрачаємо хребет. Про це пишуть багато в статтях і так далі. А от ви в тій малій тюрмі хребет не втратили. Як це вдалося?
Я не згоден, що українці його втратили. Дійсно, було покоління, яке виховувалося без розуміння важливості цього хребта. Але я не вірю в те, що в Україні багато, а тим більше більшість людей не мають того хребта. Мають. Інше питання, що у них не завжди знаходиться місце, де його продемонструвати. У мене доля склалася так, що я мусив з часів ще України без Кучми бути як на долоні. І, звичайно, в тюрму я потрапив не як простий громадянин, а як політик. І з першої секунди я розумів, що це політична розправа не тільки наді мною, як над Lutsenko, якого є багато ворогів у нинішньої влади, але і не як над людиною, яка для цих людей, та й для багатьох нормальних людей, представляла собою помаранчевий майдан. І тому я прекрасно розумів, що в тих обставинах тюрми моє перше завдання – продемонструвати, що не всі в цій країні бояться і не все в цій країні продається. Тому це було тим невеличким, що я міг продемонструвати як щоденний опір злу, І це було те маленьке, чим я міг віддячити мільйонам людей, які вірять те саме, в що вірю я.
Ви, до речі, вийшли ще більшим оптимістом, ніж були. Вас сьогодні називають в соціальних мережах чи не найбільшим оптимістом в українській політиці.
Дуже вдячний, бо насправді я сам себе так уявляю. Я взагалі вважаю, що в українській політиці зараз найбільше бракує саме такої величезної ін'єкції оптимізму. Вона нам вкрай потрібна. Звичайно, не безбашеної оптимізму, який не має жодних підстав, що, мовляв, все просто якось само по собі розсмокчеться. А ні, ми маємо мати оптимізм про те, що в цій країні є люди, які готові зорганізуватися і повернути країну на нормальний європейський шлях розвитку. І я абсолютно переконаний, що таких людей знайдеться чимало уже в найближчий час.
Рівно рік тому Адам Міхнік, польський дисидент, написав вам окреме спеціальне звернення, дозволю собі зацитувати такі слова. «Ти вийдеш із в'язниці з високо піднятою головою, а їх до кінця життя буде переслідувати власне приниження і боягузтво». Що хочете сказати їм?
Ви знаєте, я також вчора гортав інтернет і час від часу натикався саме на це висловлювання пана Адама Міхніка. Той лист, до речі, для мене був дуже великою підтримкою моральною, перш за все, і, між іншим, дуже повчальною про те, що я не перший, боюсь, що й не останній в цьому великому світі неправди і протистояння добра і зла. Що я можу сьогодні сказати? Я не рівнявся на цю фразу, щоб якось одягнути маску, вийти переможцем. Ні, я, ну, якщо чесно сказати, десь перших 2 тижні в тюрмі були дуже важкими. Не з фізичної точки зору, хоча камера була просто жахливою. Це камера ще царської часів, 19 століття, в якої немає ні санвузла, ні, ну, елементарних залишків хоч якоїсь цивілізації.
Це вже в тюрмі чи в СІЗО?
Це в СІЗО. Ну, власне, це царська тюрма. Причому я сидів в бувшій камері смертників, звичайно, це зараз вже дещо інша камера, але саме на тому поверсі, де сиділи холодноярці, де сиділи діячі УНР, в тому крилі, де сидів Петлюра. Тобто, ну, історія дихає тими стінами. Але стіни, ну, чесно кажучи, жахливі. Тим не менше, я людина, яка ніколи особливо не вимагала ні комфорту, ні якихось там, ну, розкішного життя. Для мене це було байдуже. Але, самі розумієте, людина, яка в день зустрічалася як щонайменше там з 50 людьми, друзями чи ворогами, а тепер не має жодного контакту, жодної дії, ну, це був важкий перелом. Плюс, звичайно, вся машина пропаганди, майже вся, звичайно, крім нормальних незалежних засобів масової інформації, працювала на те, щоб довести, що Lutsenko злочинець, корупціонер, ну і таке інше.
Дякую.
І взагалі він вже в минулому. То для мене було дуже важливо усвідомити, да, в мене хочуть вкрасти часи, роки, які я проведу в тюрмі.
І буквально тижнів через два я зрозумів, що я не маю права просто сидіти в тюрмі, я маю працювати в тюрмі. І в першу чергу працювати над собою. Уже потім я сформулював правило, що для політичного в'язня найголовніше в тюрмі зрозуміти не за що сидиш, а для чого сидиш. І тоді я зрозумів, що я сиджу для того, щоб провести дискусію з собою. І я, напевно, найжорсткіше критикував себе не хтось, а я сам себе. Щоб знайти більш точні відповіді на те, яку Україну я люблю, на те, щоб поставити самому собі дуже погані оцінки за свою попередню діяльність, за те, щоб не зламатися в тому, що в мене було доброго. Ну і можна багато ще речей говорити, але суть в тому, що за цей час я практично жодного дня не провів сидячи в тюрмі. Я в ній читав, писав, виступав, боровся, добивався, мріяв, планував. І мені здається, що сьогодні я маю право говорити, що я маю ту ін'єкцію оптимізму, яка потрібна в українській політиці.
Скільки ви книжок прочитали?
303-ю дочитував якраз вчора, коли ні з того, ні з сього вбіг, заскочив начальник колонії і сказав, щоб я негайно йшов, бо я звільнений. Мені здається, в нього, між іншим, вчора було найбільше свято, бо в нього був день звільнення від Lutsenka. Але якщо без гумору, то книжки – це унікальна можливість пережити дуже важливий досвід і отримати неймовірно важливу інформацію, якщо, звичайно, читати правильні книжки.
Якщо без гумору, то перед тим, як вас гримували, я побачив вас, побачив так само шкіру. Як ви по здоров'ю себе почуваєте?
Я не думаю, що це та тема, про яку треба говорити публічно. Ну, формально можу вам сказати, почуваюся не так добре, як хотіли би друзі, але не так зле, як розраховують вороги. Ну, можливо, додам ще одне. Я буквально завтра пройду те обстеження, яке мені відмовляли вже більше місяця у лікарні «Оберіг», у свого лікуючого лікаря. І сподіваюся, що тепер я таки зроблю необхідну заплановану другу операцію, яку мені півтора місяця не давали можливість зробити. Чи це буде в Україні, чи це буде за кордоном, як сьогодні вже про це говорять мої лікарі, я ще не готовий сказати, але в будь-якому разі боюся, що мені прийдеться пройти, ну, серйозний курс лікування перед тим, як повернутися до, як завжди я це робив, надзвичайно активної політичної діяльності.
В чому ви бачите активну політичну діяльність сьогодні? Чого Україна сьогодні потребує? Ми бачимо опозицію, яка з одного боку виводить людей на майдани, на мітинги. Владні фракції говорять про те, що і комуністи, регіонали, та що таке 5 тисяч, що таке 10 тисяч, чи 15, 20, як було учора в Києві.
Перш за все, я вважаю, що опозиція робить дуже правильно, і давно це потрібно було зробити, що пішла до людей. Взагалі в будь-якій країні, навіть найбільш демократичній, сила опозиції завжди знаходиться на вулиці, серед людей. А тим більше це стосується такої авторитарної країни, якою є, на жаль, нинішня Україна. Друга позиція. Питання про кількість. Ніколи не буває революція, от просто нараз в якійсь точці вийшов мільйон людей чи півмільйона людей. Активність людей має готуватися. Люди мають звикнути про те, що вихід на вулицю є їхнім не тільки правом, але й обов'язком. Третє питання. Люди підуть на вулицю, підуть до опозиції, коли зрозуміють свій особистий інтерес, який співпадає з гаслами опозиції. В цьому контексті мушу покритикувати нашу опозицію, яка почала цю вуличну кампанію дещо невдало, хоча потім виправилася. Вони говорили про повстання, про імпічмент. Ну, кожна розумна людина, а в Україні всі розумні люди. Дарма хтось думає, що люди не розуміють політику. Можливо, вони деталі якісь не розуміють, але відчувають. Так от, люди розуміють, що ні революція, ні повстання, ні імпічмент президенту по вихідним за окремим графіком в обласних центрах не робиться. Тому я взагалі не рекомендував би вживати такі слова, як повстання, революція, ну, або ще більш міцні.
Але ж у нас була акція «Повстань Україну», зараз «Вставай Україну».
Називати можна, але не можна називати це повстанням, не можна називати це революцією, не можна говорити про те, що ми доб'ємося імпічменту. По одній простій причині. Є таке поняття, як інфляція, і воно стосується не лише грошей, воно стосується також і політичних термінів, і гасел. І девальвація таких серйозних речей, які використовуються, ну, напевно, один раз в півста років, в Україні, правда, частіше, <laughs> не варто робити. Але йти до людей і організовувати звичку не перекладати відповідальність за країну на плечі опозиції, а боротися разом з опозицією за свій власний інтерес усім мільйонам тих, хто голосував за опозицію, дуже потрібно. І в цьому я повністю підтримую і Арсенія Яценюка, і Олега Тягнибока, і Віталія Кличка. Більше того, і це, напевно, основний річ, яку я хотів би сказати сьогодні в телебаченні. Я не збираюся бути четвертим. Єдність трьох парламентських опозиційних сил склалася. Я буду робити все, щоб їм допомогти. І якщо ви спитаєте, чим же тоді ти будеш допомагати, то моя відповідь буде такою. Я постараюся, ну, очевидно, після лікування або разом з лікуванням, скоординувати дії тих інтелектуалів, які розуміють, що персональна зміна президента в цій країні – це ще не все.
Але виходить, що ви будете допомагати усім трьом чи комусь одному з трьох?
Зараз ви зрозумієте.
Я вважаю, що усунення Януковича від влади – це необхідна, але недостатня умова для життя в нормальній країні. В нашій країні люди тікають з України, хтось втік, а ще більше хоче, не тому, що нею править Янукович, вірніше, не тільки тому, а тому, що вони не бачать перспективи. Вони бояться тут жити, народжувати і навіть вмерти. І тому ми маємо людям сказати, який в нас план нової країни. І перед тим, як опозиція визначитися з єдиним кандидатом в президенти, вона має визначитися з єдиним планом нової країни. Я особисто вважаю, що цю роботу мають зробити позапарламентські інтелектуали. Будучи оптимістом, і ну так сталося через цю тюрму, людиною не заангажованою в жодний, ну всерйоз, до кінця, вірніше так, всерйоз, але не до кінця, в жодний із трьох парламентських опозиційних таборів, я хочу взяти на себе таку претензію скоординувати діяльність тих, хто каже про Третю Українську Республіку, про план нової країни. І коли ми його сформуємо, фактично це стане планом, за яким люди проведуть такий собі тендер на нового виконавця цього плану. Ось це і будуть президентські вибори.
Ряд експертів якраз у зв'язку з цим написали, що Lutsenko створює силу, яка буде обирати одного з трьох на президента України.
Так, я хочу допомогти громадянам України стати тою силою, яка обере не просто симпатичного президента, а обере президента, який буде реалізовувати найкращим чином симпатичну і потрібну, корисну для них програму.
Дозвольте тоді ще одну цитату. Дисидент Володимир Буковський в своїх спогадах написав таке. «Все людство поділяється на дві частини. На тих, з якими ти зміг би сидіти в одній камері, і на тих, з якими ти не зміг би. Яценюк, Кличко, Тягнибок. З ким би ви змогли сидіти в одній камері?
Я дуже не хотів би, щоб хтось із цих трьох політиків сидів в камері. Я сидів з чудовими людьми в камері. Я сидів із Шекспіром, я сидів із тим же Буковським, я сидів із Гройсманом, я сидів із, між іншим, в тюрмі побував Йосип Бродський, от остання книжка, яку я не читав, «Діалоги з Бродським». Я сидів, ну, просто з геніальними людьми, з Умберто Еко, ну тут безліч людей можна перечисляти, яких...
А з лідерів опозиції, кому ви більше симпатизуєте?
З лідера опозиції я хотів би не сидіти, а тим більше в камері, а працювати в єдиній команді.
А кому ви більше з трьох симпатизуєте? Хто або хто більше готовий сьогодні до того, аби Третю республіку очолити?
Я би сказав так, на сьогоднішній день жоден із цих трьох кандидатів не є самодостатнім лідером з набором усіх, я підкреслюю, усіх недостатніх, всіх достатніх якостей. Хтось більш мудрий, Чисто з життєвої досвіду і базової освіти. Хтось більш радикальний, хтось більш рішучий. Але повного набору інструментарію, потрібного для того, щоб стати лідером нації, поки що при всій моїй повазі до них немає. Хоча кожен із них дуже виріс. За той час, поки працює новий парламент, кожен, і Яценюк, і Тягнибок, і Кличко, дуже сильно виріс. І я не хочу наперед загадувати, а тим більше я не хочу вирішувати, хто з них достойний. Я ще раз кажу, тендер на посаду єдиного кандидату від опозиції, а власне від народу, бо сьогодні проти Януковича виступає 80% виборців. Так от 80% виборців я хочу допомогти зрозуміти, що вони мають найняти до влади того, хто реалізує потрібну цим 80% програму, а не просто посадять нове обличчя у старе крісло.
У 2013-му на касаційних судах у вашій справі дуже часто в залі бачили Віталія Кличко. Це якось впливає на ваше ставлення до нього?
Я спілкувався із Віталієм Кличком, спілкувався із Арсенієм Яценюком, я листуюся з Юлією Тимошенко. Я не секрет, що, наприклад, я часто зустрічався з Петром Порошенко. Звичайно, я спілкувався з моїми друзями Романом Безсмертним, Тарасом Стецьківим, Славою Кириленко. Ну, безліч людей, можливо, не з такими загальноукраїнсько відомими прізвищами, також листувалися зі мною. Я на сьогоднішній день не можу сказати, що в мене є людина, з якою я завтра почну працювати як кандидатом президента. Я хочу працювати з людьми, щоб вони цього разу обирали не симпатичну людину, верніше, не лише симпатичну людину, і навіть не лише вольову людину, і навіть не лише грамотну людину. Я хочу, щоб вони обрали людину, якої є всі вольові характеристики, всі розумові характеристики, команда і програма. От цього нам бракувало на Майдані. Якщо чесно говорити, то Майдан був геніальною подією, найкращою подією в моєму житті. Але ми тоді обрали симпатичну месію, за яким не стояло ні зрозумілої програми, ні зрозумілої команди. Хай мене дарують, і я в тому числі в тому винен. Але, ну, ви вже тут цитуєте афоризмами, я також застосую один з моїх улюблених. Конфуцій казав, що наша сила не в тому, що ми не падаємо. Наша сила, людей сила, в тому, що ми падаємо, але піднімаємося і йдемо вперед. Так ось ми маємо зробити позитивний висновок з Майдану, не кидаючи більше каміння в тих, хто призвів до його дискредитації.
Не треба постійно дивитися назад, треба дивитися вперед. Так ось ми маємо зробити висновок, що треба найняти не вождя, хоча є люди дуже симпатичні, треба найняти вождя з командою, в якої є цільова програма. І ще одне уточнення. Треба повчитися у Михайла Саакашвілі, в тому, що в нього був і лідер, і команда, і програма, але не тактики, а стратегії. От я хочу, щоб люди подумали не про те, що буде в 2015 році, хоча це також дуже важливо, не те, що буде в 2017 році під час нових виборів в парламент. Я хочу, щоб вони подумали, що буде в найближчі 25 років в українській політиці, в єдиній українській державі, не розділеній на схід і захід, на москалів і бандерівців, на російсько-українсько і іншомовних. Я хочу дійсно, щоб країна нарешті подумала про те, що вона не є частиною Європи або Росії, це є Україна, яка має збудувати для себе зручну хату.
У нас залишається ще 1,5 хвилини. Останнє запитання, очевидно. Коли ви вийшли з в'язниці, ви сказали, що одним з перших хочете побачити Юлію Тимошенко. Коли буде ця зустріч?
Я більше того, я навіть можу вам сказати, що серед тих двох жінок, яких я найбільше шаную, одна, на жаль, знаходиться все ще в в'язниці. Я вважав і вважаю її найближчим своїм соратником і, безумовно, хотів би, щоб вона була на свободі якомога швидше. Тут є одна дуже важлива деталь. Вчора було не лише свято для моєї дружини, моїх друзів, та й для мене особисто. Вчора відбулося не просто звільнення Луценка. Вчора відбувся дуже важливий, можливо, маленький, але дуже важливий перший крок по відновленню нормальної політики в Україні. Це крок по виходу з тупика, в який загнала цю країну нинішня влада. Він був зроблений неоковирно, так само, як і був зроблений крок в тупик, коли нас саджали. Так ось цей перший крок має доповнитися другим. Зробили крок лівою ногою, випустивши Lutsenko. Зробіть крок і правою ногою, випускаючи Тимошенка.
Побачимо, чи піде на це влада. Юрій Луценко, колишній міністр внутрішніх справ, був гостем нашої студії. Я ж кажу вам до побачення. Уже за лічені хвилини у нашому ефірі дивіться продовження і обговорення, що означає для України звільнення Юрія Луценка.